Вітаю вас, маленькі математики, в онлайн-дитсадку «Дошколярик». Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих дивомрій. Це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій. Це світ бажань, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Сьогодні Барбі та Кен запрошують нас до чарівної кольорової країни, де на нас чекають цікаві математичні пригоди. Щоб дістатися туди якнайшвидше, вони надіслали нам карту-навігатор. Діти, наша карта розділена по клітинках. Ми з вами знаходимося у верхньому лівому куті карти, а Барбі та Кен у нижньому правому куті карти. Деякі клітинки пронумеровані. Будемо рухатися по клітинках по порядку. Малята, скажіть, на яку клітинку нам треба ступити першою? Так, на клітинку з цифрою один. Давайте тепер подумаємо, на яку клітинку нам треба ступити далі. Звичайно, на клітинку з цифрою два. Наступна клітинка. Так, це клітинка з цифрою три. Тепер далі рухаємося. Ступаємо на клітинку з цифрою чотири. Наступною клітинкою буде ось ця з цифрою п'ять. Останньою клітинкою буде клітинка з цифрою шість. Ось ми й дісталися до Барбі та Кена і рушаємо у кольорову країну разом. Подивіться, який гарний рожевий дім. Це будинок Барбі та Кена.
Малята, на цьому будинку є номер. Щоб здогадатися, який номер у цього будинку, нам треба згадати сусідів числа три. Правильно, діти, не вистачає цифр два та чотири. Отже, будинок у Барбі та Кена має номер два три чотири. Подивіться, яка у Кена сучасна машина. На ній теж є номер. Він складається з чотирьох цифр. Остання цифра шість. Ви швидко зможете відгадати цифри на номері, якщо пригадаєте числовий ряд. Яких цифр не вистачає перед цифрою шість? Звичайно, три, чотири, п'ять. Отже, номер машини три, чотири, п'ять, шість. Тепер Барбі та Кен запрошують нас у свій рожевий будиночок на Барбі-паті.
Я відкрию фарби кольорові, пензлик чарівний дістану я, і бажання мрії веселкові намалюю вигадка моя. А ще я намалюю літо, що дарує сонечко усім, небо волошкове диво квіти, розмалюю пензликом своїм. Я знов малюю світ романтики любові, я знов малюю світ. Добра краси пісень, блакитні вечори, світанки загадкові. Малюю кольоровий день. Намалюю світ, який намрію, там немає горя і біди, там свої бажання чародію довіряють люди всі завжди. А іще я намалюю щастя, те, що називається сім'я. Вірю, що моя картина вдасться, бо люблю цей світ чудовий я.
А після Барбі-паті нам треба прибрати будинок. Барбі та Кен вирішили скласти речі у шафи. Давайте рожеві речі будемо складати у рожеву шафу, а блакитні у блакитну. Отже, називаємо та складаємо. Це сорочка, вона блакитна. Покладемо її у блакитну шафу.
Це штани. Вони теж блакитного кольору, тому вони будуть у блакитній шафі. А це Барбі черевички. Вони рожеві. Отже, складемо їх у рожеву шафу. Футболка Кена. Вона блакитна, тому ми її складемо у блакитну шафу. А це сумочка. Вона рожевого кольору, тому ми її складемо у рожеву шафу. Капелюх рожевий у рожеву шафу. Кашкет блакитного кольору. Покладемо у блакитну шафу. Сукня рожевого кольору будемо складати у рожеву шафу. А це шарфик. В яку шафу складемо? Так, у рожеву, бо він рожевого кольору. Отже, малята, давайте з вами порахуємо речі у шафах. Скільки речей ми склали у блакитну шафу? Чотири. А скільки речей у рожевій шафі? П'ять. Діти, скажіть, в якій шафі речей більше? Правильно, у рожевій. А в якій шафі речей менше? У блакитній. Молодці малята, впоралися із прибиранням будинку. Барбі та Кен хочуть подарувати нам свої сюрпризи. Вони приготували для нас смачні заморські фрукти. Поклали їх у красиві подарункові коробки. Здогадайтеся, у якій коробці лежить який фрукт. У найбільшій коробці лежать коричневі волохаті плоди. Малята, як ви думаєте, що це? Так, це ківі. А у найменшій коробці кругленькі жовто-гарячі плоди. Це апельсин. У найвищій коробці лежать плоди, схожі на великі шишки. Діти, ви здогадалися, що це? Так, це ананаси. А ще в одній коробці лежать жовті та довгасті плоди.
Так, звичайно, це банани. Молодці, малята! Відгадали всі загадки. Класно ми провели час з Барбі та Кеном у їхній кольоровій країні. І зараз вони з нами прощаються. До нових зустрічей! В кольоровий світ дитинства зазирнули ми на мить. У цікавому навчанні непомітно час летить. Хочу всіх вас похвалити і на наступне заняття запросити. А зараз я кажу вам до побачення, мої розумашки.